Вітаю на уроці української мови. Тема нашого уроку – план тексту, складання тексту за планом. Виконаємо дихальні вправи. Уяви, що у тебе в животику знаходиться повітряна кулька, і тобі її треба надути. Глибоко вдихай через носик, надувай животик, видихай через ротик, здувай животик. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовку. Ор, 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 червоний помідор. Ок, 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 і зелений огірок. Ець, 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 і жовтенький перець. Ат, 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 смачний буде в нас салат. Постав відео на паузу, промов чистомовку. Слова промовляй чітко, не поспішай. Давай пригадаємо, що ми знаємо про текст. Зв'язані за змістом речення утворюють текст. У тексті речення розміщені в певній послідовності. До тексту можна дібрати заголовок. Прочитай слова. Малює, купила, зиму, жовте, червоне, зеленіє, біло, зеленою, фарбами, жовтий, зелений, червоний, синій, осінь. Твоє завдання – на місце пропусків встав потрібні слова, щоб утворився текст. Прочитай, будь ласка, заголовок тексту. Пори року. Ми над цим текстом працювали на попередньому уроці. Пригадай. Слова для довідки. І давай попрацюємо над текстом. Мама Ані фарби. Яке слово треба вставити? Мама купила Ані фарби. Аня пори року.
Аня малює пори року. Спочатку Аня намалювала осінь. Восени все навколо яке? Жовте, червоне. Потім Аня намалювала яку пору року? Зиму. Взимку навкруги біло. Навесні все яке слово? Зеленіє. Аня малює весну фарбою. Якою фарбою? Зеленою. Літо Аня малює різними фарбами. Влітку є всі кольори. Які ж кольори? Жовтий, зелений, червоний, синій. Усі пори року красиві. А зараз ми з тобою прочитаємо план тексту пори року. Але перед тим, як прочитати план, давай з тобою дізнаємося, а для чого ж потрібен план? Для того, щоб виділити в змісті тексту найбільш важливе і зазначити послідовність думок, складають план. А що ж таке план? План – це короткий, послідовний перелік основних питань або тем тексту. Давай розглянемо, як же складати план до тексту, з чого починати та чим закінчувати. По-перше, треба прочитати оповідання, виділити абзаци або розглянути запропоновані. Потім у кожному абзаці виділити головне та дібрати заголовок. А вже потім записати його одним реченням чи словосполученням.
Підготуй зошит, ручку, попрацюємо в зошиті. Давай спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Від попередньої роботи відступи один рядочок вниз та запиши сьогоднішнє число двадцять п'яте квітня. Прочитаємо план тексту пори року. Прочитай, будь ласка, перший пункт плану. Мама купила фарби. Другий. Аня малює пори року. Третій. Аня намалювала осінь. Четвертий. Аня намалювала зиму. П'ятий. Аня малює весну. Шостий. Аня малює літо. Розглянь уважно малюнки. Давай встановимо, у якій послідовності відбувалися події в тексті. Позначимо відповідною цифрою. Роздивись уважно малюночки. Кожен малюночок у нас позначен різнокольоровим кружечком. Давай прочитаємо перший пункт плану і з'ясуємо, до, до якого малюночка відноситься цей пункт. Мама купила фарби. Яким кружечком позначений малюнок? Кружечок зеленого кольору, тому позначимо одиничкою.
Другий. Аня малює пори року. Який малюночок? Який позначений кружечком синього кольору. Це буде цифра два. Запишемо план в зошит. Посередині рядочку запиши, будь ласка, слово «план». Запишемо перший пункт плана. Запиши цифру один, постав крапочку. Мама купила фарби. Два. Другий пункт плану. Аня малює пори року. А ми продовжуємо. Третій пункт плану. Аня намалювала осінь. Який малюночок відповідає цьому пункту плану? З червоним кружечком позначимо цифрою три. Четвертий пункт плану. Аня намалювала зиму. І це малюночок із кружечком синього кольору. Позначимо цифрою чотири. Запишемо в зошит. Третій пункт плану. Аня намалювала осінь. Четвертий. Аня намалювала зиму. П'ятий пункт плану. Аня малює весну. Це малюночок із кружечком зеленого кольору. Позначимо цифрою п'ять. І останній шостий пункт плану. Аня малює літо. Малюночок із жовтим кружечком. Позначимо цифрою шість. Запишемо в зошит. П'ятий пункт плану. Аня малює весну. Шостий. Аня малює літо.
Це завдання для самостійної роботи. Розглянь малюнки, перекажи текст за малюнками. Ти можеш використовувати план, який ми записали з тобою в зошит. Постав відео на паузу та виконай завдання. Підведемо підсумок уроку та пригадаємо, що зв'язані за змістом речення утворюють текст. У тексті речення розміщені в певній послідовності. До тексту можна дібрати заголовок. А ще ми сьогодні на уроці з тобою дізналися, що ж таке план. А план – це короткий послідовний перелік основних питань або тем тексту. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!